Ці навчання ламають усі стереотипи. На них ви не побачите піхоту, що штурмує будівлі, широкомасштабні десантні операції, переправи через водні перешкоди. Точніше, все це відбувається, але не на навчальних полях, а в віртуальному кіберпросторі. А головним інструментом для прийняття рішення залишається оце – паперова військова топографічна карта. Шанувальники крутих спецефектів та видовищних комп'ютерних баталій, коли побачать графіку, з якою працюють військові, будуть справді розчаровані, адже виглядає вона зовсім не так. Проте реалістичність програми стовідсоткова. І один байт інформації може важити як життя солдата або як існування цілого підрозділу. Сьогодні ми вперше привідкриємо завісу таємничості та розповімо вам, що таке і як відбуваються командо-штабні навчання. Кленова арка дві тисячі шістнадцять. На навчання до Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині прибуло більше двохсот військовослужбовців. З Любліну офіцери штабу Литовсько-польсько-української бригади. З Канади група досвідчених інструкторів під керівництвом полковника Джона Вудгейта. Минулого року цей офіцер розробляв сценарій надскладного навчання «Панамакс» для захисту судноплавства в Панамському каналі. Батальйон вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади високомобільних десантних військ. Він нещодавно повернувся з АТО. Ці досвідчені бійці стали головними гравцями «Кленової арки дві тисячі шістнадцять». Протягом двох тижнів вони приймали складні рішення, доводили свій високий професіоналізм на міжнародному рівні. Але про все по порядку. Спершу про сценарій навчання. Його написання – серйозна робота для експертів найвищого рівня. Це праця багатьох авторів, аналітиків, стратегів, фахівців з геополітики та бойових командирів. В результаті маємо новий світ на кшталт «Ігри престолів».
Його можна читати як художню книгу з альтернативної військової історії. Він дуже високо, ну, пропрацьований. Там, наприклад, повна база даних по Збройних силах нашої сторони, Збройних силах супротивника. Там є біографії всіх лідерів політичних партій, місцевих лідерів.
Тож завдяки зусиллям сценаристів маємо країни Редленд і Дельтерію зі своєю історією, географією, населенням і війною.
But we tried our best to take
Ми взяли події для сценарію сучасних операцій з усього світу, включно із сьогоденними місіями з підтримки миру. Ми розглядали різні бойові зіткнення, включаючи останні операції канадської армії, і ми використали найкращі відні та події для проведення тренувань.
injects and best scenario events.
Завдяки комп'ютерній програмі джей кетс сценарій перетворюється на реальність. Насправді баталії, що відбуваються під час командо-штабних навчань, можуть в сотні разів за своїми масштабами перебільшувати звичайні міжнародні навчання. Кіберпростір дозволяє легко розширювати горизонти.
І економічна доцільність такого підходу очевидна. Не потрібно викидати тисячі літрів пального, десятки тисяч холостих набоїв, центнери сухпайків, тисячі робочих годин, ремонтників та зв'язківців. Розумна комп'ютерна програма все зробить за вас, змоделює, прорахує, обчислить і видасть готові розрахунки на екран.
Коли ознайомилися ми з цією комп'ютерною програмою і її відповідно вивчили, то працювати на ній дуже легко. Наприклад, інженерні підрозділи у нас виконували інженерну розвідку дороги, місцевості кругом неї, на наявність вибухонебезпечних предметів, проводили інженерну розвідку мосту у визначеному квадраті, проводили також його розвідку на наявність вибухонебезпечних предметів, його прохідності, спроможності, вантажопідйомності. Ну, все, що включає в себе інженерна розвідка даного об'єкту. І коли ти ці всі параметри задаєш в комп'ютер, видно, як на комп'ютері воно все виконується, як проводиться реальний пошук тих же вибухонебезпечних предметів, як проводиться перевірка моста з всіх його сторін.
Але ж ким є у віртуальному світі противник? Ні, це не комп'ютерний алгоритм, який можна передбачити. Це opposing force – військові, які виконують роль противника. Партизанська тактика, дії ісламських терористичних груп, найкращі підходи світового спецназу, найновіший досвід АТО. Все це тримають у своїй голові і використовують ті, хто виступає у ролі противника.
На даний момент я командую підрозділом розвідки і здійснюю е, пошук на місцевості, пошук противника. Противник має великий бойовий досвід, е, зато люди, які там були, воювали, вони мислять трошки неординарно, так як ми, і нам, відповідно, чаще їх шукати.
Звісно, обфор не дають розслабитися нашим підрозділам. Їхні віртуальні снайпери шукають свої жертви, а диверсанти прощупують опорні пункти на наявність слабких місць. Діють раптово, жорстоко та безжально.
Кулеметника, який перебуває у Ми розполагаємо силами, засобами чисто для здійснення диверсійних операцій проти наших підрозділів. В даному епізоді було відпрацьований варіант, коли диверсійна розвідувальна група ворога у складі чотирьох снайперів і чотирьох стрільців здійснила напад на мінометний розрахунок. Мінометний розрахунок був, як видно, знищений.
Перемогти такого досвідченого противника у війні, що нагадує шахову партію, здатен лише гросмейстер від армії. Той, хто не потрапить у пастку, той, хто змушує ворога помилятись, хто не діє за шаблоном і враховує усі ризики. В наметах серед поля розташувався штаб першого десантно-штурмового батальйону. Саме тут знаходиться мозковий центр бойової операції. Ці офіцери зважують усі за та проти, приймають рішення. Через рацію надаються команди та отримується інформація від тих, хто бачить війну у віртуальному просторі. Тобто все як у реальному житті. Бойові підрозділи виконують завдання, штаб у полях, а вся оперативна обстановка на дошках та на картах.
За розвитком ситуації уважно спостерігає командир батальйону майор Олег Баляс.
На протязі крайньої години було відпрацьовано відна по зруйнуванню важливого стратегічного моста, який мені перешкоджає логістичні поставки до підрозділів батальйона. Штаб прийняв рішення відпрацювати альтернативний маршрут доставки і логістичного забезпечення. На даний момент проводиться розвідка альтернативного маршруту, а також розвідка мосту, по якому ми можемо здійснювати перевезення.
Проте успіх бойової операції залежить не лише від військового вишколу підрозділів. Доброзичливе чи негативне ставлення населення до бійців можуть грати вирішальну роль.
Е, на даній карті відображено основні, е, по-англійськи це key leaders, це основні якби е, лідери цього регіону. По-нашому це, е, до прикладу, голови сільських рад, представники поліції та пожежних структур. М, Індикатори відношення місцевого населення до нас, вони, вони завжди міняються. От ви можете побачити, це індикатори відношення.
Гібридна війна на сході України яскраво продемонструвала, що є один важливий невоєнний гравець, якого завжди треба брати до уваги. Мас-медіа. Вони завжди там, де війна. Те, що повідомляють і демонструють ЗМІ, вже через декілька секунд може побачити увесь світ. Журналісти та їхні репортажі формують громадську думку. А ким преса буде – ворогом чи другом, часто залежить від самих військових.
Сценарій відображає як військові, так і невійськові загрози, в тому числі інформаційні. Усе, що підрозділи повідомлятимуть місцевій пресі, як спілкуватимуться із місцевими громадами, буде впливати на навчальні відні. Все, що буде сказано пресі, в подальшому відобразиться на ході військової операції.
Тож на навчання запросили і експертів НАТО, історії комунікації. Вони грають роль журналістів.
Today's conflicts, information battle space, we understand it's a really important
В сучасних конфліктах важливо, щоб військові розуміли, як взаємодіяти із інформаційним середовищем і як працювати не тільки із традиційними засобами масової інформації, але і з соціальними медіа. Важливо правильно поводитись із пресою, ясно розповідати про свою військову місію, доносити правильні меседжі. Чим реалістичніше ми граємо на навчанні, тим краще для тих, хто сьогодні тут тренується.
З кожним днем, з кожною годиною напруження на навчанні зростає. Все більше і більше так званих відних за сценарієм. Несподівані атаки Д Р Г, артобстріли. Противник раптом переходить у широкомасштабний наступ. Робота кипить, часу на прийняття рішень відводиться усе менше.
п'ятнадцять кілометрів уйди взад, ближче до міста. п'ятнадцять кілометрів, вони зараз вас в першу чергу почнуть накривати. Беріть, вже рухайтеся, вже рухайтеся.
Поступає відна. Ворог розгортає атаку. Штаб батальйону підготував рішення, яке заслуговує командир. Майбутні дії підрозділу ґрунтуються на ретельному аналізі обстановки. Рішення виконується із дотриманням усіх процедур, які існують в арміях НАТО. Воно оформлено англійською мовою. Дії штабу батальйону оцінюють міжнародні спостерігачі.
Ukrainians are doing pretty well.
Doing well, they're doing good.
Я думаю, що українські військові роблять все добре і правильно.
Uh, their plan is solid. It's, uh, it's working.
Їхнє планування добре і ретельне.
Uh, they have taken the high ground in the area, and they will definitely uh, succeed in, the, in, in their mission.
Зараз вони працюють над тим, аби взяти під свій контроль висоту в цьому районі, і вони успішно виконують це завдання.
Підрозділ отримує добру оцінку. Це об'єктивно.
Всі завдання, які покладались, були виконані, і це, скажімо, не моя якась суб'єктивна думка, це дані в кількості процентів зарахованих дій дає нам система комп'ютерного моделювання.
Навчання завершилося. Батальйон українських десантників гідно виконав своє завдання. Уроки Кленової арки допоможуть десантникам діяти, опираючись на сучасні стандарти і ретельний розрахунок сил і можливостей, перемагати завдяки якості прийнятих рішень.